Не буду мучити вас очікуванням. Обіцяла минулої суботи новину про облисіння, точніше, висновки науковців, як йому завадити. Тож тримайте. Як може підтвердити кожен, хто бачив фото Дуейна Джонсона з кучерявим волоссям, декому краще бути лисим. Але для мільйонів людей, які страждають від облисіння через гени, старіння, гормони або захворювання, нове відкриття може стати рятівним для відновлення їх самопочуття і зовнішності, яку б вони хотіли мати. Одразу дисклеймер. Вчені, які брали участь у дослідженні, експериментували на мишах, щоб краще зрозуміти, як регенерують волосяні фолікули і чому деякі з них відмирають. Тобто доведених результатів в людей поки немає. Втім, це шлях фактично будь-якого дослідження. Он мозковий імплант з минулого випуску, поки взагалі на пуголовках аксолотлів тестують. Та давайте ближче до висновків. Усі волоски на нашому тілі та волосяні фолікули під нашою шкірою проходять цикли росту, відмирання.